Вітаю вас, маленькі друзі, і запрошую вас на прогулянку. Пропоную поспостерігати за голубами. Голуби – це зимуючі птахи, тому і взимку вони поруч із нами. Погляньте, вони зовсім не бояться людей і чекають, щоб ми їх підгодували. І ніби у вдячність виконують свій чудовий, гарний, чаруючий таночок.
Ага.
Настанням весни ми так само можемо бачити голубів у наших парках. Тож давайте розглянемо їх поближче. Будова тіла голуба досить цікава. Короткі, але дуже міцні лапки носять на собі пухкенький тулуб і маленьку голівку. Пір'ячко в них жорстке, але гладеньке. Дзьобик короткий. Забарвлення може бути самим різноманітним. Погляньте, є і сірі, і коричневі, і білі голуби. Вони всі дуже гарні і красиві. Голуб з давніх давен вважається птахом миру. А ще в давнину голуби виконували роль листонож. За допомогою голубів люди обмінювалися інформацією. Голуби живуть майже на всій планеті. Харчуються різними насіннями, плодами фруктів і ягід, а також їдять кукурудзу та пшеницю. Тож, малята, прогулюючись парками нашого міста, можете погодувати голубів і поспостерігати за їх поведінкою. Ось які чудові птахи живуть поруч із нами. Дякую вам за прогулянку.